Слава Ісусу Христу, дорогі мої односельчани, друзі та підписники моєї сторінки. Сьогодні, 13 грудня за новим стилем та 30 листопада за старим, Свята Православна Церква вшановує пам'ять одного з найперших учнів Спасителя, святого апостола Андрія Первозванного. Це свято нагадує нам про ту велику благодать, яку Господь дарував своїй церкві через апостолів, та про особливе місце апостола Андрія у духовній історії нашого народу та Київської Русі. Апостол Андрій називається Первозванним, тому що він перший почув голос Христа: «Іди за мною». Він перший пішов за Спасителем і став його учнем, а пізніше проповідником святого Євангелія. Саме сьогодні ми згадуємо його апостольську місію, страждання за Христа та його молитви за християн та весь світ. Святий апостол Андрій був простою людиною та братом апостола Петра. Але за переданням святих отців, спочатку він був учнем Іоанна Хрестителя. Прийшовши за ним на Іордан для проповіді та хрещення народу, він почув від свого вчителя Іоанна такі слова: «Се Агнец Божий, вземлей грехи мира. Сие есть, о нем же рекох, после мене грядет муж, иже прежде мене бысть, яко первее мене бе. Видех Духа нисходящего, яко голубя, с небесе и пребывающего на нем. И аз видех и свидетельствовах, яко сей есть Сын Божий. Ему подобает расти, мне же умалятися. Аз крещу водою, посреди же вас стоит, егоже вы не весте, той крестит вы Духом Святым и огнем». Почув такі свідчення від Іоанна, а також від самого Христа: «Іди за мною», негайно пішов за Христом. Він став свідком чудес, проповідей і страждань Спасителя. Після Вознесіння Господа та сходження Святого Духа в Сіонській горниці апостол Андрій вирушив у далекі подорожі, несучи світло євангельської віри різним народам, які випали йому по жеребу. Посилаючись на вчення та історичні факти преподобного Нестора Літописця та святителя Дмитрія Ростовського, святий апостол Андрій Первозванний проповідував у землях Скіфії, Причорномор'ї, Греції, Болгарії, Румунії, Абхазії, Грузії та інших країнах. Піднявся Дніпром до Київських гір, де благословив майбутній град, поставив хрест і прорік, що тут воссіяє благодать Божа. Звідти він вирушив по Дніпру на північ до новгородських слов'ян, навчаючи їх віри Христової, і саме на тих місцях згодом постануть такі міста, Київ та Новгород. Так апостол Андрій став першим благовісником Євангелія на землях Київської Русі. Святий Андрій не просто проповідував Слово Боже, він творив безліч чудес. Іменем Христовим зцілював від різних хвороб та недугів. Його слово було сильне, бо він жив так, як навчав Христос, у простоті, смиренні та любові до ближнього. За віру в Спасителя та проповідь Євангелія апостол Андрій прийняв мученицьку смерть у місті Патрах, бо, як сказав сам Христос, що за ім'я моє ненавидимы будете всеми. На святого апостола Андрія донесли язичницькі жерці та начальники міста Патри у Ахаї. Вони звинуватили його перед правителем Егеатом, що апостол Андрій своїм проповідуванням відвертав людей від ідолів і таким чином руйнує їхню владу над народом. Його розіп'яли на хресті у формі букви Х, що й дотепер називається Андріївським хрестом. Навіть під час страждань, які тривали 2 дні, він продовжував проповідувати Христа і молитись за тих, хто його катував. Апостол Андрій залишив нам духовний скарб, настанови, що й сьогодні ведуть людину до спасіння, любити Бога понад усе і ближнього, як самого себе, не боятися йти за Христом, навіть коли шлях важкий та весь світ восстане проти вас. Зберігати смиріння, бо в ньому сила, творити добро, навіть коли за нього не дякують. Не соромитися своєї віри, бо через неї Господь спасає. Дорогі друзі, нехай приклад святого апостола Андрія надихає і нас жити вірно, терпеливо і мужньо, щоб наша віра була не лише в словах, але й у справах. Нехай його молитви зміцнюють кожну родину нашого села, дарують мир нашій землі та ведуть нас дорогою спасіння. Вітаю всіх тих, хто носить це прекрасне ім'я, освячене самим апостолом Андрієм Первозванним. Бажаю іменинникам многая літа та міцного здоров'я. Спаси вас всіх, Господи!